Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 26, <laughs> так, 26 березня 2023 року. Я хочу вам показати перші корінчики, які появилися в 2023 році. Ось, будь ласка, перед вами перші корінчики. Сьогодні неділя, завтра понеділок, і я їх садитиму вже в землю, в стаканчик. Ну, правда, це на одному тільки, але його теж потрібно висадити. Довго вони так не можуть бути в водичці, їх потрібно висаджувати вже в землю, в стаканчик. Якби я посадив би пізніше, ну, поставив би на вкорінення, то можна було б на вулицю, якби було на вулиці така температура, яка б потрібна. Якось так, друзі. На всіх інших ще корінчики не появляються, а це був перший. Перший в цьому 23-му році. Бажаю всім удачі, гарних врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.